Паламаревий собака. Послухайте но цікаву історію, що сталося в одному селі поблизу Реймса. Стояла у цьому селі стара церква, у якій правив службу такий же старий кюре, тобто священник. Помічників він не мав, окрім безмежно відданого йому теж старого паламаря. Паламар Хоч і був старий, всюди встигав і був дзвонарем, і Сторожем, і могильщиком, і півчим, ще й допомагав кюре по господарству, тому що наймички у того не було, та й звідки їй взятись, якщо парафія у кюре була нікчемна, парафіяни сама біднота, але річ не в тому, одначе. Жили собі кюре і паламар спокійно, не нарікаючи на долю. День минув і добре. Бо й чого радіти, хоч, правду кажучи, була у паламаревому житті велика втіха, улюблений собака. Чи можна дорікнути йому за цю слабкість? Звісно, ні. До того ж, собака цей був найкращий в світі, собака слухався паламаря у всьому. В досвіда будив, щоб той стих віддзвонити утрені, стеріг уночі, гавкав геть на всіх старців і перехожих, радісно вертів хвостом. Більше того, інколи собака бігав до лісу і приносив своєму господареві, а значить, і кюре, дичину. Кюре та паламар душі не чули у цьому дивовижному собаці. Якось собака приніс додому величезного зайця. Паламар і кюре зготували чудове рагу. Сіли вони до столу та його наминати. Однак і про собаку не забули, кинули йому москову кістку. Схопив він кістку та й вдавився нею. Вдавився і одразу здох. Заридав паламар з горя, волосся на собі рве, в стіну головою б'ється. Але що вже же поробиш? Лежить біля порога мертвий собака. Потужив паламар, потужив, та й утішився. Потрапила, мовляв, душа його собаки прямо в собачий рай. Не інакше. Рай то рай, але тіло поховати треба. А де ж його поховати? Адже непростий це був собака, з усіх найкращий. Ох, пане кюре. зітхнув паламар, не хочеться мені навіки з моїм собакою розлучатись. Твоя правда. притакнув кюре. Вірний був пес. Щось придумаймо. Думали вони думали і нарешті придумали. І знаєте що? ніколи не здогадаєтеся. Вирішили поховати собаку в отому куточку цвинтаря, де паламар вирощував капусту і селеру. Ось так і зайняв паламаревий собака почесне місце на цвинтарі. Минув якийсь час. І звістка про нечуваний похорон долетіла до вух пана єпископа. Обурився єпископ. Як? Поховати нікчемного собаку поруч з людьми? Це ж святотатство. Гей, пошліть по цього богохульника. Єпископ був людиною владною і ревно стежив за поведінкою своїх учнів та помічників. І не мав він ніяких вад, окрім однієї єдиною. Був страшенно жадібний. Примчав посланець єпископа до бідного кюре і наказує, щоб вранці ви неодмінно були в пана єпископа. А не знаєте, чим я завинив? спитав кюре і з переляку зблід. Напевне, не знаю, відповів посланець. Подейкують, ніби ви поховали собаку в святому місці, де ховають лише людей. От лихо мені. Адже й справді. вжахнувся кюре. Посланець поїхав і аж тоді збагнув кюре, що ж він накоїв. От напасть. вигукнув він. Єпископ, може, кинути мене до в'язниці. Весь день кюре молився, каявся, плакав. А тим часом паламар спокійнісінько копався. На цвинторному городі, неподалік собачої могили. Аж раптом яка несподіванка. Наче вітер влетів паламар, не постукавши навіть до кімнати кюре. Пане кюре. Пане кюре. заволав він і простяг кюре стару вкриту пліснявою скриньку, яку щойно вирив на капустяній грядці. Погляньте, пане кюре, погляньте, що я знайшов у землі. Ну, що там іще? знехотя спитав кюре. Відчинив він скриньку та так і сів на стілець. У ній було повнісінько золотих екю. Намить На мить забувши про всі свої лиха і гріхи, старий кюре усміхнувся. І навіть очі заплющив від блаженства? Коли це чує голос Паламаря Пане кюре, все це золото належить вам. Ні, ні. розплющив нарешті очі кюре. Вони твої. Ти ж їх знайшов, а не я. Якщо так, то я вам їх дарую. Ні, друже мій. Вони твої. Та навіщо вони мені? Самі подумайте. Гаразд поділимо їх порівну. Поділили вони золото порівну, а потім кюре розділив монети ще на дві купки. Одну поклав до шафу, а другу висипав в мішечок. Наступного дня ні світ, ні зоря подався він у місто. Єпископ уже чекав кюре. І навіть не запросивши сісти, накинувся на бідолаху. Так його лаяв, що зрозумів кюре, дуже він завинив і доведеться йому добувати віку у в'язниці. Одначе не забув наш кюре про вразливе місце пана єпископа, його жадібність. І тому смиренно сказав. Пане Єпископе, я винен. Я вчинив жахливо. Але, але пробачте мені, пробачте мені грішному. Адже цей собака був найкращим з-поміж собак, і я вважав, що не буде великого гріха, якщо я поховаю його у святій землі. О, пане єпископ, коли б ви знали його, то неодмінно полюбили. І самі б сказали ні, цього собаку ховати, аби де не можна. Це ж чому? здивувався єпископ. А тому, що перед смертю собака зробив заповіт. Що ти верзеш? Що це за Нісенітниця? Знову розсердився Єпископ. Це не Нісенітниця, пане єпископ, а щира правда. Самі розважте, заповів він вам, вам заповів сто золотих ікю. Ось вони. І висипав кюре із мішечка сто блискучих золотих ікю. Ха! глибокодумно мовив єпископ. Потім, повернувшись до кюре, милостиво сказав: Мабуть, ваша правда. Це таки був розумний собака. Що ж, нехай лежить там, де заритий. Ось так і закінчилася ця дивовижна історія з собакою, який заповів єпископеві сто золотих ікю. Правду кажучи, я теж шукав такого собаку, але так і не знайшов.